Доброго дня! Ми сьогодні знаходимося в Чехії на масштабному дні поля BEDNAR Camp. І сьогодні історичний момент, адже на захід завітало більше 100 представників з України.
Děkuji našim zaměstnancům ukrajinským.
Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова.
Ми хочемо запросити на сцену працівників, представників дилера, який цього року став номером один у світі, у всьому світі. І на сьогоднішній день це компанія «AGRORESURS».
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо.
Я знаходжусь в Чехії, де показують техніку Беднар. Значить, і вся та техніка, яка виставлена на показовому майданчику, з них багато, яка знаходиться в Налів, це все логічно має. Ми задоволені цією технікою. Рекомендую всім тим, що бажають звернутися на беднерську, значить, техніку, агрегати, які виробляють, і ви знайдете щось цікаве для себе.
Я йду до тебе.
Сьогодні у нас візит на завод Беднар, де наші клієнти на власні очі можуть побачити процес виробництва техніки.
На завтра я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
І сьогодні знаходимося на заводі «Беднар». Сучасний завод, потужніший завод з усіх, яких я бачив, мабуть, самий новіший і самий потужніший.